Привіт, дорогі друзі, привіт, шановні підписники, привіт всім, хто дивиться наш канал, дивиться е- наш YouTube, дивиться наше відео. Ось сьогодні, чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми зайшли на виставку ЄвроБудЕкспо. І зараз пропонуємо все, що ми робимо, виступаючи не тільки учасникам, але й інформаційним партнером цієї виставки. Ну, якщо ви трошки про нас знаєте, то знаєте, що ми а, пропонуємо високоякісні покрівельні та гідроізоляційні матеріали, це рубероїд, бітумна черепиця і так далі. І це все можна знайти на нашому сайті в розділі «Магазин покрівлі». Також ми пропонуємо рекламно-інформаційні послуги на нашому порталі, які відрізняються цікавими матеріалами, сучасним виглядом, і все в цьому напрямку ми робимо. А, запрошуємо на роботу фахівців. Бачите, зараз це дуже актуальне питання, людей не вистачає, у нас війна, зрозуміло. І пропонуємо послуги з будівництва, ремонту, ОЗОБ, благоустрою, все, що стосується приватного сектору. Приватного або комунального сектору, ні капітального будівництва, капітальним будівництвом ми не займаємось. Ось. Якщо вас щось зацікавило, будь ласка, приходьте до нас в компанію, телефонуйте або приходьте, ми будемо до шістнадцятого жовтня на стенді, приходьте, познайомимося, там читає буклет комерційний директор, вона якраз за, відповідає у нас за діджиталізацію, все, що зв'язано з діджитал-послугами, рекламними послугами. Це все її парафія. Так що запрошуємо, приходьте. Ще раз вам покажу наш стендик повністю. Все. Гарного дня, до побачення.